Сосна канадська лита, на відео розмір двісті тридцять сантиметрів. Виробник Смерека. Має класичний зелений колір, виглядає дуже прикольно і натурально. Ялинка має міксовані гілочки, великі та маленькі. Дуже наближено до природи. Комплектується металевою підставкою на чотири опори. Складається з трьох частин. п'ятсот сорок сім гілочок. З такої кількості зроблена дана сосна. На кожну основну гілку крону намотані ось такі маленькі гілочки. Виглядає дуже пишно, нема вільного місця. Якщо постояти біля неї там хвилин тридцять-сорок і порозкладати кожні гілочки в окрему сторону, то вона буде ще пишніша, ніж на відео та фото. Просто ми її розклали там за десять хвилин, а ви, умовно, там за день її можете розкладати скільки захочете, і вона буде ще пишнішою, ніж на відео. Діаметр гілок знизу сто шістдесят сантиметрів. Її можна зробити трішечки вужчою, якщо підняти догори гілочки, або зробити ще ширшою, якщо опустити їх в самий низ. Тобто діаметр трішечки може варіюватись. Вага чотирнадцять з половиною кілограм. Є така версія сосни засніжена. Канадська засніжена називається. Також є відеоогляд і вона є на нашому сайті. Довжина литих голок від одного до п'яти сантиметрів приблизно, дивлячись, яка гілка. Поставляється в картонній заводській коробці. Немає ніякого запаху і не обсипається. Вона виготовлена з первинного поліетилену, тобто це первинний матеріал, який не містить сторонніх шкідливих домішок і запахів. Дані ялинки дуже зручно зберігаються, вони не приминаються і не бояться зберігання в картоні або в пакеті, або в стрейчі. Ну, звичайно, якщо нічим великим і тяжким її не прикладати. Вона не приминається і можна використовувати більше десяти років, нічого з неї не станеться. Ви можете поміняти її лише тоді, коли вона вам набридне або захочете більшу, або якусь іншу модель. Тобто вона не втрачає свого вигляду і ніяк не зіпсується.